Через початок повномасштабного вторгнення до Чернігова та області переїхали та отримали статус внутрішньо переміщеної особи одинадцять тисяч сто шістнадцять людей. З них понад сім тисяч отримують допомогу від держави. Починаючи з першого березня дві тисячі двадцять другого року, українці, котрі належать до категорії В П О, щомісячно отримають дві тисячі гривень, діти та особи з інвалідністю – три тисячі гривень. двадцять шостого січня цього року була прийнята чергова постанова, яка регулює призначення виплат внутрішньо переміщеним особам. З першого березня дві тисячі двадцять четвертого її продовжили ще на шість місяців.
Якщо казати по основних умовах, вони поділені, скажімо так, на два блока. Ті особи, які отримують допомогу, їм буде подовжено автоматично, і люди, які для подовження виплати звернуться до органів соціального захисту із заявою, з підтверджуючими документами для того, щоб ми змогли надалі виплачувати цю допомогу.
Автоматично продовжуються виплати В П О пенсіонерам, у яких станом на перше січня поточного року пенсія не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, особам з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років та дітям з тяжкими захворюваннями. Також виплата автоматично продовжується дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування.
Стосовно звернення за допомогою, ми роботу цю вже розпочали з лютого місяця. Лютий, березень в нас є час для прийому документів, для того, щоб родина визнач... щоб ми визначили право родини на призначення допомоги з першого березня.
До Департаменту соціальної політики за новою заявою потрібно звернутися таким категоріям.
Є така категорія особи, які здійснюють, ну, мати зазвичай здійснює догляд за дітьми чотирнадцяти років. Якщо в сім'ї є три і більше дітей, але за умови, що в нашому населеному пункті, ми кажемо про Чернігів, немає можливості навчатися офлайн. І діти навчаються або в змішаному режимі онлайн-офлайн, або тільки в онлайн режимі.
Також новою заявою потрібно звернутися вагітним жінкам після тридцятого тижня вагітності, особам, які втратили працездатність і не мають пенсії, а мають середньомісячний сукупний дохід на кожного члена сім'ї не більше дев'яти тисяч чотирьохсот сорока чотирьох гривень. Якщо працездатна особа не працює, зареєстрована у центрі зайнятості та не знайшла роботи і має дітей, котрі навчаються у закладах освіти. Малолітнім дітям, котрі приїхали без супроводу дорослих, у такому разі заяву може подати довірена особа від родини.
Наступна категорія, якщо в складі сім'ї є особи, які здійснюють догляд там, за інвалідами першої групи, а за дітками з інвалідністю, за особами з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного захворювання, Це наступна категорія. І якщо мати, батько працюють, також і діти навчаються, то також ця сім'я має право претендувати на отримання допомоги з урахуванням сім'ї. В даному випадку, в даних випадках, останніх випадках, ми розглядаємо сім'ю, і якщо в складі сім'ї є особа працездатного віку, яка не працює, для того, щоб ми призначимо на всіх, але на один місяць. Місяць дається для того, щоб людина, яка не працює, стала на обліку в центрі зайнятості.
Категорії людей, котрі вимушені були покинути свій дім з дві тисячі чотирнадцятого або після двадцять другого були змушені знову змінити місце проживання, виплати продовжаться автоматично, якщо вони підпадають під категорію автоматичного продовження. Для продовження виплат В П О вам потрібно взяти паспорт, ідентифікаційний код, довідку В П О та довідку з місця роботи, якщо вона наявна. Дітям потрібно не забути взяти свідоцтво про народження та довідку В П О. За всіма уточнюючими питаннями звертайтеся до Департаменту соціальної політики на Мазепи дев'ятнадцять.